Перлина Волині – озеро Світязь. За моєю спиною чути гамір і видніються десятки відпочивальників. Що означає, цьогоріч сезон буде значно жвавіший, ніж минулоріч. Хоча війна внесла свої корективи, які саме, зараз дізнаємось.
Найголовніше, що зміниться – формат туристичного сезону. За словами селищного голови Сергія Карпука, цього літа не буде жодних гучних фестивалів та будь-яких вечірок на березі озера.
Україна переживає самі тяжкі часи. Сьогодні гинуть наші хлопці, і сезон має бути спокійним. Це тихий сімейний відпочинок, без дискотек, без розважальних заходів. Приїхали, покупалися, відпочили, оздоровилися, ось і повернулися в місце постійного проживання.
Не лякає відпочивальників і близькість до кордону з Білоруссю, тож їх вже значно більше, ніж минулорічного сезону. Хоча пік туристів прогнозують на кінець червня, початок липня. Серед тих, хто приїхав познайомитися зі Світязем, і Гліб із Луганщини.
Як водичка? Тепла вже?
Тепло вже.
Як вам відпочивається?
Добре.
А звідки ви приїхали? Місцевий чи ні?
Ні, не місцеві.
Розкажіть тоді нам про свої враження. Так розуміємо, що вас, певно, привела сюди до нас на Волинь війна чи якась інша причина?
Ну, можна так сказати. Добре, що клуби не працюють, я так певно. Та й це добре. Тому що відпочивати на природі в будь-якому випадку треба.
Але такий має бути сімейний, спокійний зараз відпочинок.
Сімейний спокійний, да.
А що по цінах скажете, десь щось купували, можливо, що пончики наші пробували?
Я пробували.
І як?
Смачні.
Тобто задоволені усім?
Так.
Своїми враженнями з нами поділився й Роман, який завітав на Світязь усього на кілька годин.
Враження взагалі шикарні. Просто вражений. На один день чисто на пару годин. Чисто поплавати і так далі.
Перевести подих, зважаючи на наш час.
Так. Так.
Тепленька водичка.
Вообще, водичка огонь, настроєння бомба.
Думками трохи відволіклися?
Так.
Варто сюди приїхати, щоб трошки перевести подих.
Так, звісно, варто і так далі. Всім дуже вообще кажу, що приїжджали сюди на озера, віддихали і так далі.
Серед відпочивальників чимало й місцевих жителів. До прикладу, Тетяна ще й торгує домашніми смаколиками.
Приймаємо гостей на літній період, пригощаємо їх рибкою різну, ми самі готуємо. Риба з печі, сушимо в печі на соломі, канадського сомика нашого місцевого коптимо. Кажу, як світязька піранія. Надіємося, що людей буде більше, оскільки якби кожен хоче відпочити. Ось. Надіємося, що погода буде цьому сприяти. Ми всі і місцеві теж готові. Всіх раді бачити, всіх запрошуємо. Ось, водичка в нас найідеальніша, кришталево чиста, прозора, дітки купаються, не можна витягнути з води.
Тобто є куди їхати.
Є куди їхати, є де відпочити, і головне, що люди усім раді.
Жінка каже, що порівняно з минулим літом охочих відпочити вже значно більше.
Минулого року переважно людей вже було більше в липні, в серпні, оскільки за червень всі чомусь боялися наших сусідів білорусів.
Ось на даний момент, на цей рік, в червні, хоча вже була така гірша погода, але все одно люди потихесеньку є. Тільки починаються в людей відпуска, їх все буде більше, більше і більше. Цьому все сприяє і вода, і люди, і все.
Світязь оживає.
Оживає.
Побували ми й на місцевому базарі. Одна із продавчинь розповіла, що цьогоріч на пляжі більшість мам з дітками.
Більше людей, як минулоріч?
Ні, менше.
То ще тому, що не почався сезон? Але як думаєте, цьогоріч ще буде жвавіше, як минулого, чи ні?
Ні, думаю, що ні.
Десь так само.
Аби не гірше.
Аби не гірше.
Аби не гірше. Ну, в зв'язку з війною.
А що?
Бачите, наші хлопців забирають. Повістки дають на постови. То де ж?
То в більшості відпочивають жінки з дітьми або жінки, так, чоловіків обмаль.
Так, да, обмаль.
Жінка поділилася й цінами на власну продукцію. Каже, нічого не здорожчало.
А що по ціновій політиці, так як ви з ринком дотичні, ви здорожчали трохи продукти цьогоріч чи ні?
Да, на ринку подорожчала, а наша нічого не дорожає.
По скільки пончики продаєте?
35. 35.
На 5 гривень дорожче, як минулоріч. Минулоріч ніби було 30, теж було вже 35.
І цього року 35. Да. Ну, хто ходить над озером, то по 40. По 40 продається. А так ми тут сидимо. Там же ж, бачите, підносять, <laughs> підніс, як кажуть.
А за чим найбільше люди йдуть? Що купують?
Ну, бо і рибку, і пончики. Все потрошечки. Все.
Традиційні світязькі товари так і лишаються популярними.
Да.
Продаємо на вагу, продаємо поштучно.
Поштучно по скільки?
Ну, сомики орієнтовно від 10 гривень, наприклад. Печена сухенька від 25 гривень. Печена м'яка в середньому від 40 гривень карасі. Товстолоби 150, 250, 300 гривень. Соми гарячого копчення від 100 гривень.
Тобто є на будь-який колір і на будь-який смак і гаманець.
Так, різна величина.
Тож літній сезон на Шацьких озерах вже стартував, і цьому неабияк радіють місцеві жителі. Вони радо запрошують усіх на відпочинок та запевняють, це найкраще місце, аби хоч трохи відволіктися від буденності і сумних думок.